Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 244. Доведіть, що коли сторону квадрата збільшити в n разів, то його площа збільшиться в n в квадраті разів. Починаємо, пишемо номер завдання і доведення. Дивіться, нехай у нас квадрат має сторону А. Записали. Нехай сторона квадрата А. Тоді площа буде квадрата А помножити на А, тобто А в квадраті. І запишемо, що S індексом 1, S1 – це площа першого квадрату. Далі. Збільшимо сторону квадрата в n разів, як дано в умові. Тоді новий наш квадрат другий буде мати сторону А помножене на n, тому що в n разів збільшили. Нам треба записати. Отже, сторона другого квадрата дорівнює АН. А що ми скажемо про площу? Площа другого квадрата дорівнює АН треба помножити на АН. І це буде дорівнювати А в квадраті n в квадраті. Чому? Тому що ми А помножили на А, це буде А квадрат. N помножили на n, це буде n квадрат. Все, ми знаємо площу першого квадрату і площу другого квадрату. Питання. У скільки разів збільшилась площа? Ви знаєте, що дробова риска – це те саме, що поділити. Тому я пишу S2, площа другого квадрата, відноситься до площі першого квадрата як? А квадрат n квадрат, потім дробова риска поділити, да? Дізнатися у кілька разів, на а квадрат. І цей дріб можна скоротити на а квадрат. Що у нас залишилось? Тільки n квадрат. Отже, площа збільшилась у n квадрат разів. Що й треба було довести. І в кінці обов'язково запишемо твердження доведено, так як це задача на доведення. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!